Росія купує артилерійські снаряди в Північній Кореї. Чи зможуть їх вчасно доправити до України? І якщо ні, то чим це загрожує окупантам? Ви дивитесь «Під прицілом». Сьогодні відповімо на ці питання. п'ятдесят тисяч убитих окупантів. За даними Генштабу З С У, безповоротні втрати росіян в Україні уже перевалили за півсотні тисяч. Багато це чи мало? За мірками Другої світової – дрібниці, але з тих часів Р Ф не втрачала стільки в жодній з її величезного списку воєн. Та є ще й інші цифри, про які говорять мало, а дарма. Теза, яка ще не так давно здавалася аксіомою. Кількість артилерійських боєприпасів на складах росіян нескінченна. Зараз починає активно піддаватись сумніву.
Цю тезу просували самі російські ЗМІ, показати, власне, перевагу окупаційної армії, відповідно, над З С У. Ба більше того, періодично просувався коефіцієнт співвідношення засобів ураження на користь Російської Федерації. Для чого це робилося? Відповідно, елемент подібної інформації варто розглядати як елемент інформаційно-психологічних операцій супротивника.
У спадщину від С Р С Р у Р Ф справді залишились величезні арсенали. Однак сказати, що їх не можна полічити, це вже велике перебільшення.
Ситуація виглядає парадоксальною і такою фантасмагоричною, тому що е, країна, яка готується до тривалої війни на виснаження, як вони зараз позиціонують е, свою в лапках е, військову кампанію в Україні і на перспективу, насправді не спроможна задовольнити потреби своїх збройних сил. За різними оцінками, перед початком бойових дій запаси боєприпасів, коли ми там говоримо про різні калібри сто двадцять два, сто п'ятдесят два, вони там дорівнювали десь двадцять мільйонів штук.
За підрахунками видання The Insider, за час повномасштабної війни в Україні окупанти вже витратили близько семи мільйонів снарядів великих калібрів. Що не дивно, коли ти за день відстрілюєш від двадцяти чотирьох тисяч до шістдесяти. Та з кінця червня темпи втрати снарядів у ворога суттєво збільшилися. У війну потужно вступила західна артилерія, в тому числі реактивна.
З появою е- хаймерсів, ем ел ер есів, тобто далекобійних систем, головне завдання яких на першому етапі якраз полягало у знищенні великих запасів артбоєприпасів російської армії. А ми, власне, знали, де ці боєприпаси були там і в Донецькій, і в Луганській області, вони там накопичувалися з чотирнадцятого року. Ми, ми Мали дані, але не могли до них дотягнутися. З появою хаймерсів ми знищили всі основні бази, де ці склади зберігались.
Це суттєво порушило і ускладнило логістику ворога, адже одна справа вести боєприпаси з вже готових складів з умовного Донецька, і зовсім інша відновлювати запаси цих складів після ураження за рахунок віддалених баз зберігання по всій території Р Ф.
Постачають навіть з глибинних районів Російської Федерації, наприклад, Читінської області. Відповідно, плече постачання приблизно п'ять з половиною тисяч кілометрів. А це в проміжок часу, ну і відповідно, скажімо так, створення певних проблем для, власне, ну, російських підрозділів, які безпосередньо на першій лінії.
Саме завдяки порушенню логістики окупантів на багатьох ділянках фронту інтенсивність ворожого артвогню помітно впала. Але там, де плече підвозу залишається коротшим, росіяни усе ще намагаються використовувати свою улюблену тактику вогняного валу.
Це, зокрема, безпосередньо напрямок з від Донецька, оце Мар'їнка, за Пісками, Авдіївка. Чому так? Тому що, власне, от там залишається це коротке плече підвозу боєприпасів з Російської Федерації, і сам Донецьк фактично виступає таким містом, де ворог використовує будівлі для приховування і артилерії, і, і боєприпасів. І тому якраз ця тактика вогневого валу в цій зоні зберігається, що фактично має наслідком продавлювання нашої оборони в цих ділянках, де, хоча наша лінія оборони достатньо потужна, все рівно певне протискання ворогу в, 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 вдається.
Українське командування й надалі концентрується на руйнації ворожого тилу та його комунікацій. Та з часом не це стане головною проблемою для окупантів в контексті боєприпасів. Запаси тануть із карколомною швидкістю, а промисловість банально не встигає їх відновлювати. Розпіарений пропагандою російський В П К за рік спроможний покрити лише місяць інтенсивних бойових дій.
один і два – це виготовлення нових боєприпасів, а п'ятсот тисяч – це якраз реанімація, відновлення старих. Тобто один і сім – це фактично, да, місячна норма, яка потрібна на ворогу на фронті з тією інтенсивністю, яка велася в певні проміжки бойових дій.
Росіяни вже активно використовують білоруські арсенали. Кілька місяців поспіль з'являлася інформація про десятки тисяч снарядів від Білорусі для Р Ф. Ця цифра не здатна принципово змінити ситуацію, тому Путіну довелося опускатися ще нижче Білорусі, хоча здавалося, куди ж вже нижче.
Цього тижня Нью-Йорк Таймс з посиланням на американську розвідку повідомив про намагання Кремля отримати артилерійські боєприпаси в Північній Кореї. Наразі у Пентагоні підтвердили лише факт звернення Москви до Пхеньяна.
Так, ми маємо дані про те, що Росія звернулася до Північної Кореї з проханням про надання боєприпасів.
Yes, uh, we do have indications that Russia has approached North Korea to request ammunition. Um, I'm not able to provide any more detail than that at this point in time, uh, but it does demonstrate and is indicative of the situation that Russia finds itself in in terms of its logistics and sustainment capabilities as it relates to Ukraine.
Розповісти більше подробиць я наразі не можу, але це багато говорить про ту ситуацію, в якій опинилася Росія з точки зору її можливостей матеріально-технічного забезпечення воєнних дій проти України.
Чи погодився Пхеньян на таке сумнівне співробітництво, поки невідомо, але виключати вірогідність цього не варто. К Н Д Р, Іран, Р Ф, Сирія – клуб таких собі диктаторів-вигнанців, яких об'єднує не тільки схожість ідеології, а й теоретична готовність піти всупереч санкційній політиці цивілізованого світу. Адже всі вони вже і так сидять в тих санкціях по горло.
Враховуючи те, що К Н Д Р останнім часом на тлі, власне, війни Російської Федерації проти України, ну, скажімо, здійснила низку військово-дипломатичних заходів, недружніх для України. Це визнання квазіутворення, відповідно, поява інформації щодо можливості перекидання з К Н Д Р до ста тисяч так званих добровольців. Тому, якщо ми говоримо в контексті можливого постачання Б К з території К Н Д Р, не варто від-, відкидати подібних сценаріїв.
Але як такий сценарій реалізувати на практиці – велике питання. Адже від Корейського півострова до України приблизно вдвічі далі, ніж від тієї ж Чити. Також розуміємо рівень розвитку транспортної інфраструктури Р Ф на Далекому Сході. Тому і виникає питання, наскільки снаряди з Північної Кореї здатні змінити картину на фронті?
Сама е, Північна Корея має значні запаси боєприпасів і артилерії, тому що вона готується завжди до, до війни. Річ може йти дійсно про мільйони, але, повторююсь, це теоретичні оцінки. Ми не знаємо, чи взагалі будуть ці боєприпаси передаватися, наскільки швидко вони будуть возитися, а якщо вони будуть возитися повільно, то це ніяким чином суттєво не вплине на е, активізацію бойових дій російської армії на лінії зіткнення. Ми розраховуємо на те, що наша стратегія з «Хаймерсами» буде продовжуватися, атака на ворожі склади буде тривати. Я думаю, що це якраз головна загроза для російської логістики і якраз от зменшення такої пропускної спроможності передачі боєприпасів до лінії фронту буде одним з важливих завдань для наших і хаймерсів, і артилерії.
Також в ЗМІ обговорювали можливість перекидання на війну в Україну сотні тисяч північно-корейських добровольців. Хоч і розуміємо, що в К Н Д Р добровільно нічого не буває, і якщо до цього дійде, то це будуть регулярні війська Кіма. З ними постає схоже на снарядне питання.
Як вони доїдуть до фронту разом з усім необхідним? Бо очікувати, що росіяни видадуть зброю і техніку на місці, не доводиться. Самим не вистачає.
До початку війни, власне, на озброєнні було приблизно за різними оцінками від трьох з половиною, від трьох двісті до трьох з половиною тисяч танків. Власне, останнє повідомлення Генштабу ЗСУ свідчить про те, що знищено вже дві тисячі сто танків. Тобто можемо говорити, що основний парк бронетехніки – це не тільки Т сімдесят два, Т вісімдесят, ну, але відповідно новітні зразки Т дев'яносто, вони виведені з ладу. Саме цим пов'язане питання розконсервації старої техніки на кшталт Т шістдесят два, Т шістдесят чотири А, відповідно шістдесят два шістдесят чотири роки випуску. Тобто можемо говорити, що Російська Федерація стикнулася з цією проблемою, тобто катастрофічна нехватка власне бронетехніки.
Але ворожі танки та інша техніка виходять з ладу не тільки внаслідок дій наших збройних сил. Є й набагато банальніші, хоч і не менш ефективні чинники. Серед них вичерпання ресурсу двигунів.
Двигун – це приблизно до тисячі годин на тих самих Т сімдесят два і Т вісімдесят. Потім він потребує заміни або ремонту. Ну, ремонт – це на деякий час воно продовжує життя, але не настільки. І знов стоїть питання, що той самий Уралвагонмаш, який, власне, є основним виробником, внаслідок економічних санкцій постав перед питанням, що навіть відновлення того парку бронетехніки, який є на зберіганні на території Російської Федерації, він більш ніж проблематичний.
А ще свій ресурс мають стволи, як танкові, так і артилерійські. Недарма ми дедалі частіше зустрічаємо фото розірваних внаслідок зносу та перегріву стволів. Їх заміна завдання непросте, знову ж через логістику і стан В П К Р Ф. Хоч з запасами стволів все у ворога не так і погано. З іншого боку, проблема перегріву може зникнути сама собою. За розрахунками авторів інсайдера, окупантів може спіткати снарядний голод уже до кінця цього року.
Скажімо, ота зв'язка російська, тобто робота безпілотних літальних апаратів «Орлан десять» з прив'язкою до, власне, САУ-сто, вона останнім часом, ну, скажімо так, її ефективність е, значно знизилася. Використання безпілотників, а, зокрема «Орланів», якщо раніше це приблизно до п'ятдесяти до, за добу, то наразі це не більше двадцяти. Це свідчить, з одного боку, звичайно, і про втрату самих безпілотних літальних апаратів, але з іншого боку, відповідно, про брак боєзапасу. Тобто тих самих МСТА фактично немає чим працювати.
Це не означає, що вже скоро снарядів у Р Ф не буде. Найбільш вірогідно, їм доведеться адаптуватись до нової реальності і використовувати артилерію відчутно рідше. Приклад з ракетною зброєю в цьому контексті показовий.
Ця інформація не має нас розслабляти. Головний висновок – ми йдемо вірним шляхом. Ми руйнуємо один міф про армію Р Ф за іншим. Кінець цього шляху, а саме перемога, ще далеко. Та кожен з нас, а головне наше військо, будуть його наближати щодня. Вірю в З С У. Слава Україні!